Вітаю! У попередніх модулях ми розглянули загальні підходи до формувального та підсумкового оцінювання. У цьому відео розберемося, як застосовувати ці підходи на практиці, а саме в курсі «Я досліджую світ». Для прикладу візьмемо тему зміни, яку вивчають у другому класі. На початку вивчення теми поставте цілі. Сформулюйте їх як очікуваний результат. Наприклад, ось так. Чого ти навчишся, вивчаючи тему зміни? Дізнаєшся, які зміни відбулися у твоєму класі та школі. Порівняєш, як люди дізнавалися інформацію раніше і як вони роблять це тепер. Поспостерігаєш, як змінюється природа восени. Дослідиш, як змінюється людина протягом життя. Прочитаєш уривки з повісті казки Всеволода Нестайка «Пригоди в павутинні». Виготовиш поробки з пластиліну. Разом з учнями розгляньте, які уміння вони розвиватимуть у цій темі. Запропонуйте оцінити кожне з умінь до початку вивчення теми. Тобто відмітити, що добре вдається, а що варто поліпшити. Як визначити, над якими уміннями працювати? Краще брати ті, що вказані у свідоцтві досягнень. Можна також узяти результати з типової освітньої програми. Там вони представлені більш конкретно. Але в будь-якому разі адаптуйте уміння під ваших учнів. У додатку до лекції ви знайдете таблицю, в якій співвіднесено результати зі свідоцтва досягнень з результатами з освітньої програми. За цією таблицею учні зможуть оцінити свої знання і вміння на початку та наприкінці теми. Також обов'язково надайте список цілей батькам. Під час викладання застосовуйте прийоми зворотного зв'язку. Це допоможе вам стежити за тим, як учні опановують матеріал. Наприклад, під час одного з занять учні працюють над досягненням результату «спостерігає та визначає зміни у природі восени». Для спостережень ви організовуєте екскурсію, а потім даєте завдання. Ви пропонуєте твердження про поведінку різних тварин, а учні підіймають картинки із зображеннями цих тварин. Картинки слід роздати заздалегідь. Завдяки цьому завданню ви побачите, наскільки діти засвоїли матеріал. Якщо більшість учнів виконують завдання неправильно, варто пропрацювати зміст цієї теми ще раз. Наприклад, подивитися освітнє відео та зробити колаж, як і чому змінюються тварини восени.
Якщо ж більшість школярів виконують завдання правильно, але в окремих учнів виникають складнощі, попрацюйте із ними індивідуально. Наприклад, дайте їм додаткове завдання або ще раз поясніть тему. На кожному етапі вивчення теми перевіряйте, виконані навчальні цілі чи ні. До прикладу, після кожного етапу давайте дітям завдання для самооцінювання. Потім до завдання можна додавати і власну оцінку. Тоді учні вчитимуться оцінювати себе об'єктивно. Якщо результати формувального оцінювання, які ви опишете, будуть нижчими від самооцінювання, поясніть, чому так. Адже ваша мета – не довести свою правоту, а показати дитині, на що треба звертати увагу. Наприклад, школярі поспостерігали за осінніми змінами у природі, виконали вправи на узагальнення та закріплення матеріалу, створили лепбук «Осінні зміни». Після всіх цих кроків запитайте у дітей, над розвитком якого уміння ми працювали. Знайдіть його у чек-лісті. Учні зможуть самостійно визначити над розвитком уміння спостерігати за осінніми змінами. Також запропонуйте дітям форму для оцінювання успішності власних спостережень, наприклад, таку, як у додатку до цього відео. Вивчаючи цю тему, ви можете вкладати до учнівського портфоліо роботи, які ілюструють прогрес школярів, скажімо, листи самооцінювання з основних умінь. Поряд може стояти оцінка вчителя чи вчительки. Це слід робити, якщо ви ставите за мету сформувати у учнів адекватну самооцінку. Пізніше разом проаналізуйте, як за півроку змінювалася самооцінка і ваша оцінка учнівських умінь. До портфоліо можуть увійти роботи, що показують, як діти вдосконалювали свої уміння. Додавайте туди заповнені порівняльні таблиці, фотографії результатів дослідів, поробки, календарі спостережень або інші подібні завдання. Ви можете спостерігати за особистими досягненнями учнів та їхнім прогресом в основних уміннях за допомогою щоденника спостережень. У ньому буде той самий контрольний перелік основних досягнень та імена учнів. Приклад такого щоденника ви знайдете у додатку. Якщо ви помітили прогрес певних умінь у когось із дітей, зафіксуйте це. Ця інформація стане в пригоді, коли ви будете аналізувати прогрес дитини разом з її батьками. А ще це знадобиться для підбивання підсумків наприкінці року.
Наприклад, під час читання уривків твору Всеволода Нестайка ви відзначаєте, що учень став більш виразно читати, а одна з учениць висловила оригінальне ставлення до прочитаного. Водночас кілька дітей не змогли пояснити зміст того, що прочитали. Зафіксуйте це. Динаміку досягнень можна записувати позначками, наприклад, стрілочками вниз або вгору. Ви можете не запам'ятати всі зміни, які помічаєте в поведінці учнів на уроках. А так вам буде легше узагальнити свої спостереження під час підсумкового оцінювання. Коли вивчення теми добігає кінця, ви можете провести діагностичну роботу. Розробляти завдання для неї потрібно, спираючись на основні цілі. Приклад діагностичної роботи можна побачити у додатках до лекції. У кожному завданні ми перевіряємо засвоєння змісту у чек-лісті, що ми будемо вивчати, та сформованість уміння у чек-лісті, над яким умінням будемо працювати. Наприклад, мета першого завдання – оцінити розуміння змін, які відбуваються під час дорослішання. Для другого – це оцінити вміння спостерігати за погодою восени та вміння порівнювати, знаходити спільне та відмінне. Результати діагностичної роботи можна узагальнити по-різному. Оптимальний варіант – повернутися до чек-ліста та оцінити усі уміння за вербальною шкалою зі свідоцтва досягнень. Це можна зробити усно або письмово. Зберігати діагностичну роботу та форму її оцінювання, якщо така є, варто у портфоліо учня або учениці. Батькам можна надати характеристики кожного уміння, визначеного у свідоцтві досягнень, за результатами діагностичної роботи. А для дітей проведіть самооцінювання усіх умінь, визначених на початку теми. Після цього надайте оцінювання умінь за результатами діагностичної роботи. Якщо виявлені показники вимагають уваги, проведіть зустріч із дитиною та її батьками. Мета цього – визначити, які додаткові завдання треба виконати, щоб покращити результат учня чи учениці. Що ж, ми розглянули, як на практиці здійснювати формувальне та підсумкове оцінювання. Тепер ваша черга. Застосовуйте рекомендації і експериментуйте. А текстові матеріали до лекції допоможуть вам у цьому. До зустрічі!